Кожен з нас має свої смакові уподобання, не сильно замислюючись про те, як вони сформувалися. Нам просто подобається і все тут. Однак спробуємо розібратися, за яким принципом люди вибирають продукти та страви, і який цей вибір залежить від особистості характеру людини. Простий тест. Просто заплющите очі і уявіть собі те, що ви хотіли б з'їсти прямо зараз. Уявили? Поїхали. М'ясо. Ви активна людина і схильна до авантюри. Найчастіше в житті та в кар'єрі в рівних пропорціях присутні як стрімкі злети, так і не менш стрімкі падіння. Імпульсивні дії можуть призводити до серйозних проблем в особистому та сімейному житті, тому любителям м'ясних страв слід краще контролювати себе і стати більш врівноваженим. А от ті, хто люблять море продукти та рибу, ви навпаки спокійні, врівноважені, любите компроміси у всьому. Справжні дипломати є хорошими аналітиками. Про вас кажуть, що ви гарні психологи. Люди, які люблять фрукти. Про вас можна сказати, ви творча особа, чуйні, дбайливі та уважні до чужих проблем. Ви маєте креативні здібності, вас люблять оточуючі, і як по мене, то у вас зовсім немає ворогів. А от ті, хто люблять овочі, зазвичай цілеспрямовані і у досягненні поставленої мети. Ви практичні у всьому і шукаєте раціональне зерно. І важливо знаходити його. Навколишні можуть вважати любителів овочів егоїстами, хоча насправді це зовсім не так. Ті, хто люблять соуси, кетчупи та соління. Про вас можна сказати, що ви людина, будинок, робота, будинок. І намагаєтесь за допомогою соусів і кетчупів придати новизну своєму житті. Ви дуже гарні кухарі. Люди, які люблять солодке. Це особистості з дуже тонкою душевною організацією. Ви можете годинами копатися в собі, постійно відкриваючи нові грані свого характеру. І це теж чудово. А от люди, які люблять молоко, сир, йогурти та інші молочні продукти, про вас кажуть так. Ви відкриті, душевні та приємні у спілкуванні люди. Ви завжди раді гостям та знаєте, як організувати будь-яку класну вечірку. А поступливий характер дає можливість ужитися практично з будь-якими людьми. Ті, хто люблять фастфуди. Про вас кажуть, що ви зовсім не вийшли ще з дитинства. Бунтарі, любите йти проти суспільства. Як по мене, в цьому нема нічого страшного. Але поїдаючи фастфуд, ви завдаєте шкоди своєму організму. Ви погоджуєтесь з такими твердженнями? Напишіть у коментарях та обов'язково підпишись. Дякую.